Добрий ранок, малята! Сьогодні заняття з ознайомлення з довкіллям.
Погляньте, який сьогодні гарний, сонячний день. Навколо нас вирує цікаве і таємниче життя. Навколо зелена травичка. З'явилися перші листочки на деревах, а на гілочках квіти. Співають пташки. Але є ще деякі мешканці природи, без яких не можуть обійтись ні пташки, ні дерева, ні рослини, ні люди. Діти, давайте дізнаємось, про кого сьогодні піде мова, відгадаючи загадку. Вони всюди проживають, по шість ніжок вони мають, можуть мати крила, але це не пташка. Здогадались, хто це? Звісно, це комашки. Комахи – це чудо природи. Що комахи роблять узимку? Так, узимку комахи сплять, відпочивають у своїх домівках, бджілки у вуликах, мурашки у мурашниках, жучки у ґрунті, нірках або під корою дерев. Діти, де ми можемо зустріти комах? Так, вони живуть скрізь, у траві, на землі, під землею, на воді. Ой, подивіться, та це ж сонечко, маленький кругленький жучок. В нього червона з чорними цяточками спинка, 6 чорних лапок. Сонечко – корисна комаха, адже вона живиться шкідниками, які нищать рослини та городи. Яскраве забарвлення захищає сонечко від хижаків. Весняні квіти дуже приваблюють бджіл. Вони збирають пилок та нектар, щоб потім зробити мед. Діти, коли ми з вами виходимо погратися, треба бути уважними, щоб не наступити на пірамідку. Ви вже здогадалися, хто тут живе? Так, мурахи. Мурахи – трудівники. Мурахи маленькі, чорні, мають 6 лапок. Мурах ще називають санітарами, бо вони часто поїдають загиблих мурах, прибирають різне сміття, тому мурахи дуже корисні комахи. Далі пропоную пограти у гру «Відгадай, хто це?». Має 8 лапок, плете павутинку. Так, це павучок.
Поїдає картоплю. Так, це колорадський жук. Барвистий, як квітка. Це метелик. П'є людську кров. Так, це комар. Живе у вулику. Так, це бджілка. Має чорні цяточки. Так, це жук сонечко. Живе у мурашнику. Мураха. Перетворюється на метелика. Гусінь. Молодці, діти. Діти, ви вже зрозуміли, що комахи в природі дуже потрібні. Не знищуйте їх та не руйнуйте їх житло.